Всім привіт, мене звати Мілана.
Мене звати Ліза.
А мене звати Матвій.
Сьогодні ми вирішили пообідати е, незвичайними бутербродами, і ми подивимося, що з цього вийде.
Так, сьогодні ми будемо робити бутерброди з незвичайних продуктів. Все, що знайшли вдома в холодильнику, все вирішили поскладати. Почнемо?
Так.
Так.
О, давайте на чувачі.
Два,
Чувачі.
Чувачі.
три,
Що, всіх кернички?
Так.
О, ні, давайте ще раз.
Чувачі.
Чувачі.
Накрили Міланку, значить все. Мілана остання.
Так, давай.
два.
Чувачі.
Втопилась Ліза, значить Матвій тягне перший. Що ж, давай почнемо?
А я друг.
Так, а ну давай витягуй, що тобі там вийде?
Я, я, я.
А, давай. Двадцятий номер.
Так, а ну шукаємо на столі двадцятий номер.
Двадцятий. А вот двадцятий перець.
О, Матвій попався перець.
О.
А ну давай розкладаєш свій бутерброд і посипаєш зверху перцем.
Чекаємо.
Давай.
Дівчата, ви теж свій розкладіть.
Угу.
Трошки так, скільки ти там вважаєш за потрібне. Можна ще чуть-чуть більше. О, все, ти думаєш, що досить?
Ці мама нам.
Так, давайте, хто там наступний? Лізка, так?
Так.
Так, чекаємо. А ну.
Тобі попався який?
Чотирнадцять.
Так, шукаємо чотирнадцятий.
Чотирнадцятий у нас.
А я бачу, а я бачу, а я знайшла. Аха, гірчиця.
А! Ліска любить
На,
А ну на ложечку.
гірчину.
на ложку. І вкрити.
О, так, ложечку.
Значить,
Давай ще мені.
<laughs> О, Лізка так рішила так нормально накласти.
це вже нема.
Угу.
Молодець.
Все.
Все, досить, так?
Ага.
Так, відкладайте в сторону. Міланка. Що в неї попалося?
Четвертий котлета.
О, о, Мілани буде реальний бутерброд. А ну так. Ми бачимо, що це котлети для гамбургера. Так, Міланка вже собі поставила. Жалко, що без ніякого соуса, правда. Ну, нічого, буде така котлета. Так, далі.
Так,
Матвійку.
Матвій.
Попався який?
Шістнадцять.
Шістнадцять.
Шістнадцятий. Що в нас під шістнадцятим?
Шістнадцятий.
Ага, а я бачу. Отут шукайте.
О, чіпси.
Чіпси.
О.
Берем.
Так, бери чіпси. Складай собі чіпси.
Пару чіпсиків.
Скільки ти хочеш.
Дві. Скільки хочеш.
Що, один чіпс і все?
Давай.
Все.
Та не бійся, бери ще, це ж чіпси діти люблять.
Бери.
Все.
Все, є чіпси.
А що ще?
Дальше.
Так, тепер я.
Лізка.
Так. Другий.
Так, другий номер, другий.
Другий нас.
Крабові палички.
Ага.
О, Лілі.
Ліз, ти любиш крабові палички?
Дуже.
<laughs> Складай. Що, дві досить? А, щось ви такі скучні. Так, є. Міланка.
У мене попався номер десятий.
Десятий. Шукаємо десятий. О, це щось солодке.
Алло.
Оце в тебе буде вкуснятина.
О!
Ну, Мілан, давай тако, я пропоную тобі розрізати його по половинці і скласти на ту котлету.
Так, по дві частини.
Да, ну да.
Перше думала, що вийде щось добре.
Так, давай розрізай.
Ой, я люблю.
Я не годна.
Не можу розрізати? А ну давай попробуємо. Не знаю, чи я так зможу допомогти.
І ставимо на мою котлету.
Як очки получила, зараз ще якогось кетчупу намалюємо ротик.
Ага.
Так, далі.
Тепер я.
Матвій.
Матвій.
Матвій, Матвій.
Так, що там в нього вийде?
Кінам.
Дванадцять.
Дванадцять.
Дванадцятий.
О, чи,
Є!
О, кіндер!
ага.
От у вас будуть незвичайні бутерброди.
Я так хотів, хотів.
Бери скільки хочеш.
Перець, чіпси, ще кіндеру трохи.
Висип собі на руку.
Не годно.
Висипай на стіл, висипай.
Ой, що? М. Як це поставити мені?
Так.
Теж може розрізати по половині.
Ти повар, ти... його можна розламати.
Так.
Ти знаєш, як ставити? Як поставиш, так будеш їсти.
Так. Так.
Ай, і останнє все.
Все, виклали.
Тепер я.
Ліза далі.
Дев'ятий.
Дев'ятим номером в нас є.
Я
О.
О, нутелла.
О,
Угу.
так.
Бери ніж, Лізка, відкривай.
Ну, я чую, що мене стошнить.
І масти собі. Оцю верхню шкірочку можеш намастити.
Угу. Добре.
А я думаю, що не можна вже на другу.
Та якщо щось таке, що мастити, то можна.
М,
Ага, з крабовими паличками.
з гірчицею.
Ну, Ліз, будемо думати, що тобі зверху щось там попадеться смачніше.
Угу.
Ой, змішано трохи.
А ви не хочете попробувати, чи добра вона, чи не добра? Облизати?
Конечно.
Я теж.
О, Лізка гарно намастила, багато.
Все.
Це був дев'ятий.
А я нечайно
Так.
Все, молодець.
три. Дванадцятий туди кинув.
Нічого вже.
Так.
Так, що буде далі?
Мені попався третій. Третій номер.
Третій номер в нас колбаса.
У.
Кубас.
Колбаса.
Мілана так все добре, а там тільки цукерки.
Тільки очки. Це, це дві щочки.
Так.
Ага.
І носик. Ти так багато колбаси з'їш? А чо, у Мілани досить гарний бутерброд попав, получається.
Матвій. Так.
Такий класний.
Так.
Давай.
Так, далі.
Ні, це я вже був.
А, случайно кинув, заберіть.
П'ятий.
П'ятий номер.
Матвію.
О, нічого собі. Ну, давай, бери.
О, давай бери.
Один можеш або
Ти бери хоча б один.
Так.
Став десь. <laughs> А це буде вкуснятина.
Я лиш кусочок з'їм.
<laughs> Так, далі.
Ліза.
Так, тепер я.
Я вже не можу дочекатися, коли побачу, як ви це будете їсти.
Тринадцятий.
Тринадцятий шоколад.
Шоколадка. Ну, це, я думаю, ти поставиш зверху на нутеллу. <laughs> В тебе по одній
Так.
Шоколад, шоколад.
стороні буде солодка частина, а з другої сторони буде не солодка.
Це йти. Ні, це шоколад.
Угу. Вон ти.
Цікаво, що ми будемо їсти.
О, я теж не знаю.
Я не знаю, чи я цей чесник з'їм.
Кошмар.
Ой.
Так, давайте далі.
Я хіба порвив.
Так, я витягнула восьмий.
Восемь.
Восьмим номером у нас йде що?
Восемь.
А що, а де в нас восьме?
Де восьмий?
А во, оце во.
Аво.
О, є!
О.
Якраз, Міланка, маєш можливість намалювати ротик. <laughs>
О. А це що таке?
Для морозива.
Сироп. Сироп карамельний.
О, карамель.
<laughs> Оце круто. <laughs>
Все.
Класно.
Матвій, давай.
Так, далі.
Ну, що тут?
Тягну.
Сьомий.
Що ми?
Сьомий. Ну.
Сир.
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 О, хоч щось нормальне.
Давай.
Ой. Сир. Вже сюди можна.
Давай.
Куди хочеш, туди ставиш. Потім просто з'єднаєш до кучки і буде такий бутерброд. <laughs> Так, далі.
Тепер я.
Один вже.
Нас ще не так багато лишилось, нас ще чуть-чуть бумажок лишилось.
П'ятнадцятий.
О, жувілей.
О!
Давай ти.
Тебе, Ліска, точно, виходить два бутерброди. Один солодкий, другий не солодкий.
Так. Ой, це клас.
Оце круто.
На.
А у мене один солодкий, я ще не знав, який цей получиться.
Давай.
Висипну.
Витягни.
Попробуйте. Ви вже
Ой,
Угу.
відкрили, то вже пробуйте. Ведмедики.
Все, встань.
Мілан, попробуйте по одному.
Матвій бере.
Чи добре? Скажете, який смак смачніший.
Я
я зжов.
Так, Матвій жовтий. Міланка, в тебе який? Червоний? Тоже жовтий.
жовтий.
М.
Матвій оранжевий.
Лізки червоний. А.
Та гарно.
М.
Добре?
М.
Ну, значить, буде вкусний бутерброд.
У мене лимонний.
Угу.
У мене лимонний.
Так, далі.
М, Я.
Миланка.
Одинадцятий.
Одинадцятий.
Одинадцяте в нас є що? Мюслі.
О.
Мене зараз знудить.
Оце точно.
А мене як?
Напевно.
А це що таке?
А Міланки все вперемішку.
Що?
Пробуйте. Ще б молочка.
Угу.
М.
Смачно?
Угу.
Так.
Матвій.
Так, давайте далі.
Шоколадні.
Шоколадні мюслі. Що там, Матвій?
Вісімнадцять. Це який?
Вісімнадцять.
Вісімнадцятий.
О, О, Матвій.
М-м. Майонез. Тобі якраз його не хватало.
Майонез.
Боже, Матвію. Це...
Є-є-є.
Можна змити. Я не знаю, який свій бутерброд буду.
Давай туди ліпше.
Тисни, тисни.
Тисни, ні, тут то тисни, так.
Я не знаю. Певно, попробую цьому віддамо.
Ну чому сьогодні втішиться?
Так.
Ой.
У мене бутерброд з
Що, все достатньо?
Давай.
ковбасою. Тьома сам ліпший бутерброд.
Так, тепер, тепер я.
Ой.
Три, щоб я був.
Ще більше, там ще в одному. Шостий.
Так, шостий.
Яйце.
Яйця попало.
Яйце.
О, якраз на крабові палички.
Давай. Давай достану. Давай тако тобі.
Це дев'ять.
Це шостий.
Оце в Лізи буде самий більший бутерброд.
Ага. Так.
Так, далі. Це вже...
Е,
Так, Міланка тягне останній раз. Що там їй попалося? А ну?
Дев'ятнадцятий.
Дев'ятнадцять.
Кетчуп.
Кетчуп.
К.
Так це нормально, хоч якийсь соус.
О, боже.
А що, мені дуже подобається.
Три рота, три носа.
Мат... Тепер, тепер Матвій.
Так, Матвій.
Ще два є.
Тобі.
А що це в нас лишилося?
Один, один.
Один.
Ем, Тобі попалось.
Так, треба витерти ніж зараз. Так, Матвія теж.
Давай.
Тримай.
Завершальний етап приготування бутерброда.
Я зараз буду один ще.
Чувствую, що ви зараз дуже смачно пообідаєте.
<laughs> Давай там збоку.
Це до канапки, Матвій.
Я знаю. Все.
Все так мало?
Давай.
Матвій, в тебе якийсь дуже маленький бутерброд получився.
Ти дуже всього мало
І...
Так, і що в нас ще лишилося?
додаєш.
Кетчуп, я так думаю, ні?
Ні, нам лишився сухарики.
Ні, м-м. А ну чекай. Знаю.
Угу, та, сухарики.
сімнадцять.
сімнадцять сухарики.
Мама мія. На яйця.
Круто.
Так, і закриваємо наші бут...
Так, чекайте, чекайте, чекайте.
Мама. Його якось.
Закриваємо бутерброд.
Так, давайте будемо пробувати.
А я.
Матвій, ти складай в два.
А. У мене найбільший, певно, попався.
<laughs>
О!
Ой.
Так, ану, ану. Хто перший? <laughs>
А.
Маршмеллоу.
М.
І що?
Як ти?
І що? Кажете?
М.
М.
<laughs> Круто, так?
Вау. Ну, добре.
Ну,
Не можна. <laughs> Коротше, ви обідаєте, так?
Зараз я ще не все попробую.
<laughs> Все вилітає.
Ой.
Вилітає.
Якраз шоколадки яйця.
Це незвичайний бутерброд. А це класно придумали, правда?
Угу.
Все.
М.
ще би піцу якусь шоколадну зробити.
Всі, всі пробуйте і розказуйте, як в кого вийшло. Я думаю, що нашим дітлахам було смачно, правда?
Угу.
Та, мені все.
<laughs> Все, Матвій вообще довольний. <laughs> Все, пока!
Папа.
Пока.
Опа.